Тридцять шостий Псалом.
В Біблії написано Псалом тридцять шостий, двадцять третій, двадцять четвертий вірш. Від Господа кроки людини побожної ставляться міцно, і він любить дорогу її. Коли ж упаде, то не буде покинена, бо руку її підпирає Господь.
Господь стверджує кроки такого чоловіка і сприяє йому в дорозі його. Коли буде падати, то не впаде, бо Господь підтримує за руку його.
От прямо зараз всякий тягар з наших плеч падає, коли ти усвідомлюєш, що так, бувають в нашому житті падіння. Але Господь говорить, що ти не будеш покинений, тому що Він підпирає тебе. Він любить тебе. Сам Господь, який створив цей всесвіт, який створив небо і землю, і все, що її наповнює, що жодні вчені не можуть дойти до того, як і хто це створив. Цей Бог, цей Творець, Він підпирає твою руку, Він тримає тебе і каже, що ти встанеш, я підійму тебе. Він говорить, що праведник до семи раз впаде, але я підійму, і він буде світити і йти далі, куди я його буду вести, в те місце призначення, яке він приготував тобі. Тому не сумнівайся в Божому суверенітеті, в його любові, в його підтримці. Довіряй йому, віддавай йому все, що з чим ти спіткаєшся, і просто насолоджуйся його присутністю поруч з тобою. І пам'ятай, будь-яке падіння несе за собою дуже великі звершення. Хай Господь зміцнює тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Тридцять шостий Псалом. Не ревнуй злочинцям, не май заздрощів до тих, що чинять беззаконня, бо вони, як трава, скоро посохнуть, і як пожовкле листя скоро опадуть. Надійся на Бога, твори добро, живи за правдою на землі і будеш ситий з багатства її. Утішайся Господом, і Він дасть тобі бажання серця твого. Відкрий Господу путь твою і надійся на нього, Він допоможе. Він виявить правоту твою, як світло, і правду твою, як полудень. Підкорись Господу і надійся на нього. Не заздри чоловікові лукавому, хоч би й щастило йому в цьому житті. Не гнівайся і не розпалюйся, не спокушайся чинити зло, бо всі, хто чинить зло, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Ще трохи і не стане грішника. Поглянеш на місце